Вітаємо!
Це Саша.
А це Оля! І команда «Профі Буд» поспішає поділитися з вами корисною інформацією в сфері будівництва та ремонту.
Сьогодні ми поговоримо про важливість встановлення у приміщеннях провітрювачів, а також про ціни на ринку нерухомості житла і ще як будується у світі незвичне житло.
Сьогодні чимало розмов точиться навколо не нового, але мало кому відомого провітрювача.
Ми спробуємо розставити всі крапки над «і».
Сучасні металопластикові вікна та вікна з дерев'яного євробрусу можуть задовільнити найвибагливіших клієнтів. Купуючи таке вікно, кожен хоче отримати основні функції від нього – теплозбереження та економію коштів, шумозахист та безпеку. Але не кожен задумується, що він справді отримує натомість. Ми зовсім не звертаємо увагу на дуже важливу роль вікна у повітрообміні в будинку, адже здебільшого в наших будинках повітрообмін здійснюється за допомогою гравітаційної системи вентиляції, тобто притік організовано згідно правил, а видалення відпрацьованого повітря через вентканали у найбільш забруднених приміщеннях – кухня, санвузол, ванна. Без притоку нема тяги. Згадайте також вітчизняні вікна з квартиркою та як із них піддувало. Що ми отримуємо від сучасних вікон? Підвищену вологість з появою конденсату, ймовірність ураження конструкцій та відкосів, грибком та пліснявою, протяги, перепади температур під час провітрювань, проникнення комах та вуличного шуму, постійні експлуатаційні навантаження на фурнітуру вікна, постійний контроль провітрювання, ймовірність проникнення непроханих гостей. А головне, найбільше небезпечні та постійні проблеми, які дуже турбують багатьох – отруєння чадним газом під час неправильного згорання природного газу, відсутність тяги в камінах, перекидання тяги, так звана зворотна тяга з вентканалу як наслідок охолодження приміщення. Постійні переплати за тепло, яке до п'ятдесяти відсотків можна було зберегти, встановивши на вікно клапан приточної вентиляції. Життєво необхідний провітрювач. Провітрювачі бувають різні, мають різну продуктивність та специфіку використання у різних типах приміщень, і в кожному окремому випадку потрібна консультація фахівця. Компанія «Віконт» є офіційним представником компанії «Здоровий дім» по Рівненській та суміжних областях. Пропонує провітрювачі виробництва країнами Англії та Польщі, які єдині в Україні отримали технічне свідоцтво придатності будівельних виробів до застосування, санітарно-гігієнічні висновки та широко використовуються майже у всіх країнах Європи та С Ш А. Технологія монтажу провітрювачів, розроблена компанією, не порушує конструктивних функцій вікна, що зобов'язує виробників вікон залишати вікна на гарантії, про що свідчить лист від К Н Д І – десять переваг, які ми можемо побачити та відчути після встановлення провітрювача. Провітрювачі перевірених світом виробників мають перевірену досвідом якість. Встановивши максимально якісне вікно з провітрювачем, ви отримаєте максимальний комфорт і зручність у користуванні. Притік контрольованого та необхідного для життя повітря з економією ваших коштів і збереженням тепла, із забезпеченням шумоізоляції та безпеки, турботою про ближніх, поліпшення здоров'я та самопочуття.
Стереотип металопластикові вікна не дихають зруйновано.
Є можливість встановити провітрювачі як на нові вікна, так і на ті вікна, які ви вже встановили. Зверніть увагу на правильність виконання монтажу за допомогою спецінструменту та правильність площі січення пазу задля отримання заявленої продуктивності. Ніяких дирок, підрізів, ущільнювачів, отворів сверлити не потрібно. Також зверніть увагу на наявність термопрокладки в клапану для того, щоб не було промерзання в сильні морози.
Фахівці компанії «Віконт» завжди із задоволенням нададуть вам консультації, можливий попередній огляд об'єкту, швидко та якісно виконають правильний монтаж. Місто Рівне, вулиця Кавказька, сім, Кіквідзе, тридцять чотири та Щаслива, вісім, приміщення магазину «Наш край». Деталі на сайті віконт крапка р в крапка ю а.
Здоров'я купити неможливо. Можливо зробити так, щоб йому сприяв звичайний комфорт у ваших оселях. Компанія «Віконт» чекає на вас вже сьогодні.
Не менш важлива тема – економія енергоресурсів.
У Рівному вже запрацювала котельня, де використовують сучасні енергозберігаючі опалювальні прилади.
Далі про це у сюжеті.
Складна ситуація з енергоносіями в нашій країні все частіше змушує шукати альтернативні способи забезпечення теплом, не пов'язані з використанням природного газу. Відтак, одне з провідних підприємств на ринку опалювальної техніки України, підприємство «Агроресурс», теж вирішило зменшити споживання блакитного палива і переобладнало власні котельні на роботу на твердому паливі.
Після виставки «Акватерм», в якій ми завжди приймаємо участь, я зрозумів, що без переходу на альтернативні види палива для для підприємства буде, ну, досить важко виживати. І тому після виставки ми прийняли рішення, що будемо будувати нову паливну з використанням котлів нашого виробництва, котлів сучасних, я рахую.
Конструктори підприємства при розробці котельні використали твердопаливні котли «Данко двісті п'ятдесят Т С М» власного ж виробництва. Всього три котли даної серії, які розміщені у котельні, дають змогу обігріти практично все підприємство і суттєво зекономити.
Кожний котел за зміну може спожити Велику кількість палива, тому для цього було зроблено склад палива. Склад палива розрахований в розрахунку то, такому, щоб він можна було тримати запас палива на трьохдобовий запас палива, тому що, скажімо, зимовий час можливий перебій з постачанням палива. Паливо механізовано подається в шнек, горизонтальний склад палива, потім підйомним шнеком складу палива транспортується до шнеку роздавального, який роздає паливо по бункерах. Все управління здійснюється від щита управління складом в автоматичному або напівавтоматичному режимі. Тобто ми в ручному режимі можемо загрузити, нажавши кнопку на дисплеї, загрузити будь-який з бункерів трьох котлів. І при цьому при заповненні рівня він автоматично зупиняється.
Паливом для даного котла служать щепа та пелети. Один такий твердопаливний котел видає двісті п'ятдесят кіловат тепла. Цікаво, що на підприємстві для обігріву окремої адмінбудівлі користуються ще однією моделлю пелетного котла – Данко п'ятдесят ТЕМ. Ця модель більш компактна, набагато простіша у експлуатації і підходить для обігріву приватних будинків.
Можна ставити і в приватних будинках, і в школах, можна ставити в садках, можна ставити у всіх інших адміністративних і так називаємо соціальних приміщеннях також.
Загалом, завдяки власній твердопаливній котельні підприємству «Агроресурс» вдалося скоротити споживання газу всього майже до шести тисяч кубів, та й то в основному для виробничих потреб, що в порівнянні з минулим роком на двадцять вісім тисяч кубометрів блакитного палива менше.
Як думаєш, будинки можуть додавати оптимізму?
Я більш ніж впевнена, і в наступній рубриці «Цікавинки» мова піде саме про такий щасливий будинок Ріци.
Ним ми і розпочинаємо підбірку про незвичні будинки світу.
Отож, одна з незвичних будівель світу зачаїлася у місті Брауншвейг в Німеччині. У цьому старому місті є будинок, який точно вартий вашої уваги. От глянеш на нього і точно посміхнешся. Позитивний будинок номер один з оптимізму у Німеччині – щасливий будинок Ріци. Чи просто будинок Ріци за іменем американського художника Джеймс Ріци. Так, саме художника, а не архітектора. Дійсно, для цього будинку малюнки найважливіші. Яскраві фарби, фізіономії, які посміхаються, будівля у центрі старовинного і консервативного міста. Зрозуміло, що у проекту будинку були противники, але щасливий дім Ріци був збудований хоч і в центрі міста, але на місці колишньої автопарковки. Будинок невеликий, компактний, такий собі поп-арт разом з середньовічною класикою, як зуб у носі. Позаду будівлі починається старе місто, і в цій зоні було важко його збудувати, але поряд є теж незвичні будинки. І також тут можна побачити сучасні будівлі. Так що якщо будувати будинок Ріци, то тільки тут. Будівля – це практично дев'ять веж з плоскими дахами, одна з яких пристосована під веранду. Нестандартні вікна, немає жодного схожого. І виступи на фасаді, які додають будинку схожості з дитячою іграшкою.
А залізні поперечини для жалюзі. Зараз вони прибрані, а коли особливо спекотний день, їх спускають. Зовні дім Ріци видається житловим, але насправді це те, що прийнято називати бізнес-центром. Кімнати, комірчини – все під офіси. Всередині відчуття нестандартності і несерйозності зберігається. Вікна, які танцюють, сміються і гуляють. Мордочки, свідомо поламана геометрія. Жодного правильного прямокутника чи квадрату, хоча тут є все, що треба для роботи. Вважають, що все яскраве збудливо діє на психіку людини. В цьому сенсі будь-хто з орендаторів тут довго не протримався. Але щасливому будинку Ріци пощастило. Перші орендатори Ріци, банкіри, не витримали надсучасного оформлення. Нині тут творчі люди, які вважають будинок просто чудовим. Нестандартна краса в будинку Ріци має і противників, і прихильників. Яскрава пляма у старій забудові. Будинок Ріци – продукт зміни епох, приурочений початку нового тисячоліття. Але п'ятдесят відсотків туристів приїжджають у Брауншвейг, щоб глянути саме на цей будинок, бо це уособлення архітектурного позитиву. І все, що для цього треба – нестандартна архітектура будівлі і яскраві малюнки всередині і на фасаді. У цьому проєкті архітектор хотів представити людям мистецтво на вулиці, і будинок Ріци дозволяє людям думати, який прекрасний сьогодні день.
А далі будівельний ярмарок.
Фірма «Донік Рівне» пропонує встановлення натяжної стелі будь-якої складності, величини та форми, зроблені за дизайнерським проектом чи намальовані вами. Широка кольорова гама на будь-який смак. Така стеля надасть неповторності вигляду вашої оселі. Встановлення стель вищої категорії складності – це те, що не під силу іншим. Безкоштовні консультації та доставка.
Олю, як ти думаєш, скільки нині в Рівному коштує купити чи орендувати житло?
Ну, я можу лише здогадуватися, а от наша наступна рубрика допоможе зорієнтуватися на ринку нерухомості.
Отож, рубрика «Ціна житла». Далі. Агентство нерухомості «Рента» пропонує однокімнатну квартиру по вулиці Відінська, двадцять чотири тисячі умовних одиниць, п'ятий поверх цегляного будинку, загальна площа тридцять квадратних метрів, євроремонт, готова до вселення, монтована кухня в подарунок. Двокімнатна квартира по вулиці Сагайдачного, тридцять три тисячі умовних одиниць, другий поверх, загальна площа п'ятдесят шість метрів квадратних, євроремонт, кондиціонер, автономне опалення. Двокімнатна квартира по вулиці Буковинська, сорок п'ять тисяч умовних одиниць, другий поверх, загальна площа сімдесят метрів квадратних, новобудова, ідеальний ремонт, автономне опалення. Двокімнатна квартира по вулиці Струтинської, сорок п'ять тисяч умовних одиниць, третій поверх, загальна площа шістдесят метрів квадратних, новий будинок, всього дві квартири на поверсі, продаж без комісії. Двокімнатна квартира «Щасливе», сорок вісім тисяч умовних одиниць, перший поверх цегляного будинку, загальна площа п'ятдесят вісім метрів квадратних, високий цоколь, балкон, автономне опалення, ремонт.
Трьохкімнатна квартира по вулиці Короленка, сорок три тисячі умовних одиниць, другий поверх, загальна площа п'ятдесят шість метрів квадратних. В самому серці міста, комфортна. Залишаються дорогі меблі та побутова техніка. Євроремонт робився для себе, шумоізоляція. Працюємо по перерахунку. Агентство нерухомості «Масштаб» пропонує квартири. Двокімнатна квартира по вулиці Струтинська, тринадцять А, третій поверх цегляного будинку, шістдесят метрів квадратних, загальна площа, сорок п'ять тисяч умовних одиниць. Однокімнатна квартира по вулиці Петра Григоренка, шістнадцять, другий поверх, новобудова, загальна площа п'ятдесят п'ять метрів квадратних, сорок тисяч умовних одиниць. Однокімнатна квартира, перший поверх, новобудова, п'ятдесят вісім метрів квадратних загальної площі, сорок дві тисячі умовних одиниць. Трьохкімнатна квартира, другий поверх, новобудова, вісімдесят дев'ять метрів квадратних загальна площа, п'ятдесят вісім тисяч умовних одиниць. Трьохкімнатна квартира по вулиці Пушкіна, двадцять один, п'ятий поверх цегляного будинку, загальна площа шістдесят п'ять метрів квадратних, покращене планування сорок сім тисяч умовних одиниць. Трьохкімнатна квартира по вулиці Мельника, вісім, четвертий поверх панельного будинку, загальна площа шістдесят чотири метри квадратних, ремонт тридцять сім тисяч умовних одиниць. Двокімнатна квартира по вулиці Проспект Миру, чотири, другий поверх цегляного будинку, загальна площа сорок дев'ять метрів квадратних, ремонт п'ятдесят тисяч умовних одиниць. Будинок, Новоукраїнка, вулиця Сонячна, три поверхи, сто чотирнадцять квадратних метрів, ремонт шістдесят тисяч умовних одиниць. Агентство нерухомості «Статус» пропонує земельну ділянку село Обарів, п'ятнадцять сотих, тринадцять умовних одиниць за соту. Земельна ділянка район Луцького кільця, десять сотих, сімнадцять умовних одиниць за соту. Земельна ділянка район зоопарку, десять сотих, десять умовних одиниць за соту. Земельна ділянка село Сергіївка під забудову, п'ятнадцять сотих, п'ять умовних одиниць за соту.
Вам, наші любі глядачі, нагадуємо, маєте фото цікавих або просто кумедних рішень будівельників, діліться ними з нами. А хочете отримати відповіді спеціалістів на свої запитання, лишайте їх на сайті у рубриці «Профі Буд».
Також ми доступні за цими телефонними номерами. І до зустрічі уже за тиждень. І ми обов'язково розкриємо маленькі секрети
великого будівництва.